Привіт, з вами tos.in.ua, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді електрогітара супербюджетна від корейського бренду Parksons. Електрогітари Parksons мають дуже низьку ціну. Ми рекомендуємо перейти за посиланням, яке буде в описі під цим відео. Незважаючи на низьку ціну, ви отримаєте чудову якість. І ми можемо сказати, що це буде чудовий вибір як першої електрогітари. Давайте зараз розглянемо ці бюджетні електрогітари детальніше. Форма та конструкція електрогітари нагадує STRATOCASTER. Конфігурація звукознімачів. Бувають single-single humbucker або, відповідно, три сингла. Всі електрогітари містять ручку тремоло. Стосовно регуляторів, дві ручки тон та регулятор гучності. П'ятипозиційний перемикач. Тепер переходимо до грифу. Гриф зроблений з клену, накладка зроблена з палісандру. Верхня частина грифу – назва компанії та механіка закритого типу. А тепер давайте послухаємо, як вони звучать. Мережа tos.in.ua та особисто я можемо сміло рекомендувати електрогітари Parksons в якості першої електрогітари, якщо у вас обмежений бюджет. В якості бонусу можемо сказати, що у вас є велика гама кольорів цих електрогітар. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть нам в коментарях та до нових оглядів!